Шановний Ігорю Володимировичу, прийміть найщиріші вітання з нагоди вашого дня народження.
У цей святковий день хочемо виразити вам глибоку повагу та вдячність за вашу невтомну працю, віддані справи та вагомий внесок у розвиток стрибків у воду в Україні.
Завдяки вашому лідерству та професіоналізму, всебічній підтримці та розумінню наша федерація досягає нових висот і здобуває престижні нагороди на міжнародній арені.
Шановний Ігор Володимировичу, хочу привітати вас з днем народження та подякувати, що в такі тяжкі часи для нашої країни та спорту ви дуже багато робите, щоб спортсмени і тренери займалися своєю улюбленою справою. Ми, в свою чергу, обіцяємо зробити все можливе, щоб наш гімн звучав на всіх аренах світу та прапор підіймався якомога найвище. Великого вам терпіння та бережіть себе. З днем народження!
Шановний наш президент, дорогий наш Ігор Володимирович, від усієї команди тренерів та спортсменів хочу привітати вас з днем народження. І, по-перше, виразити слова шани та подяки за той олімпійський спортивний об'єкт, який ви збудували свого часу. Якщо б не ви, якщо б не цей олімпійський басейн, мабуть, нашого виду спорту вже б не було. Найкращий подарунок для вас, я знаю, коли підіймається наш стяг і лунає гімн на самих високих змаганнях міжнародного рівня. Я не раз бачила сльози щастя, сльози радості на вашому обличчі. Бажаю вам, щоб натхнення, щоб мотивація ніколи не пропадала, щоб ви збудували ще не один такий великий олімпійський об'єкт. З днем народження, щастя, миру, злагоди вам та всій вашій родині.
Вітаємо! Вітаємо! Вітаємо!